Честь шановному панству, ніхто з шанувальників поплавцевої ловлі не задумувався над таким питанням, які поплавки являються найкращі для риболовлі, найчутливіші. Я маю на увазі не виробника, не якийсь іменитий бренд, а матеріал, з якого виготовляється сам поплавок. Як підказують нам закони фізики, то найкращим поплавком є той поплавок, який має мінімальну масу і при цьому найбільший запас плавучості. І такий матеріал є. Це не якась там нано-спейс Тесла технологія, тому що цей матеріал відомий щонайменше десь більше ста п'ятдесяти років, із нього риболови виготовляють дуже чутливі поплавки. Це, здогадались чи ні, пір'я павича. І сьогодні покажу, як виготовити ось такі страйти, інсерти для англійського стилю ловлі. Але цим поплавками можна ловити звичайною маховою вудочкою в домашніх умовах і не купувати, тому що такі поплавки, ну, вкрай рідко зустрічаються на наших риболовних, в наших риболовних магазинах, а якщо купувати їх десь там на Amazon, eBay, то вони будуть приблизно стоїти від п'ятнадцяти до двадцяти фунтів, чи еквівалент цієї суми доларів. Тому, кому цікава тема, до роботи. Для того, щоб поплавок вийшов із значним запасом плавучості, потрібно відібрати екземпляри з максимально товстеньким очином. Очин – це центральне стебло, від якого в два боки в горизонтальній площині ростуть борідки. Пояснювати, що перо повинно бути з хвоста павича, сподіваюсь, не варто. Звісно, перо повинно бути максимально рівним, хоча невеликий вигин на його якості, які потрібні поплавку, не вплине. Будуть показувати найлегші клювання і летіти при закиданнях будуть досить далеко. Є декілька способів вирівняти очин, але вони пов'язані з термообробкою пера, і після вирівнювання е, втрачається якась частина плавучості. Тому я особисто перестав користуватися всіма цими вирівнюваннями. Підбираючи перо, потрібно ретельно оглянути очин, щоб на ньому не було тріщин, адже якийсь продавець чи кур'єр міг на нього наступити, а також не було заломів. Іноді на пері можуть бути ось такі прокуси. Це вже міг постаратися сам павич, коли дзьобом вирівнював свої борідки перед тим, як залицятися до пави. Після того, як ви вибрали якісне, підходяще перо, потрібно очистити його від борідок. Не раджу борідки обдирати, тому що під час такого дійства можна пошкодити роговисту оболонку, а це вплине на міцність і може в кінцевому результаті привести до зламу поплавка під час риболовлі. Тому спочатку обрізаємо ножицями борідки максимально коротенько, далі мілко абразивним наждачним папером чотирьохсотий або шестисотий розмір зерна акуратно затираємо те, що залишилось. Наголошу, перо – делікатний матеріал, тому терти, стиснув зуби зі всією пролетарською ненавистю не потрібно, нашкодити. Не потрібно також обсмалювати запальничкою залишки необрізаного пера, тому що під час нагрівання руйнується комірчата серцевина, яка є всередині стебла, а вона додає плавучості. Тому, якщо ви не хочете в кінцевому результаті отримати півтораметровий поплавок, який е, має запас плавучості близький до одного грама, то дійте так, як порадив, а не намагайтесь винайти ще раз велосипед. Кінчик пера має конічну форму, тому його обрізаємо в найширшому місці. Одразу попереджу, що в кадрі будуть різні поплавки. Не дивуйтеся, тому що роблю декілька комплектів собі і товаришу. У вас же теж, напевно, є такий собі товариш, який лінується самостійно щось зробити. Хоча ти йому показав, розказав, а він віддає перевагу тому, щоб вициганити в когось і хтось за нього зробив. Петрович, то я про тебе. Знаю, що дивишся. Не дай Бог, вподобайку мені під відео не поставиш, я потім перевірю. Обрізати найкраще різаком з нагрітої струни, тим, яким вирізають щось з пінопласту, бачили такі. Але якщо рука набита, а такі поплавки я вже виготовляю більше двадцяти років, є досвід, а також гострий, як бритва, ніж. Обрізаю ножем і в мене виходить не розміщити оболонку пера, тому що це нерідко трапляється, якщо бути неакуратним.
Майбутній поплавок, який в кадрі, я обрізав не під те місце, де починається серцевина, а далі. Тому що це буде не підгружений страйт для ковзаючої оснастки і хочу зберегти максимально більший запас плавучості. Він загерметизується вставкою і буде така собі повітряна камера. А тепер до того, що не любить Петрович розрахунків. Будь-який поплавок має певну вантажопідємність. Вона залежить від об'єму і коефіцієнту плавучості. Тому, щоб я знав, яка мені потрібна довжина пера для поплавка, наприклад, для вантажопідємності в чотири грами, я повинен зробити розрахунки і визначити ці параметри. Звісно, можна і на око відбатяти, але не факт, що щось путнє вийде з першого разу. Адже доведеться щось підклеювати, робити вставку з інших матеріалів. Металеве кільце, в яке буде продягатись ліска, а вони не всі, на жаль, плавають. Поясню, як зробити розрахунки. Наприклад, беремо перо довжиною тридцять сантиметрів, заміряємо максимальний діаметр на кінцях, а товщина пір'їни, на жаль, не циліндрична, а має конусоподібну форму, та ще й сплюснуту з одного боку. Вираховуємо об'єм зрізаного конуса. Як вже казав, основа і вершина конуса не є колом, перо має зрізаний бік. Потрібно зробити ще один розрахунок. Заміряти мінімальний радіус ер один на кінцях і знайти різницю між цими об'ємами. Це буде більш-менш максимально точне значення вантажопідємності поплавка. Далі я відрізаю контрольний зразок із обрізків пера довжиною в один, ну, два сантиметри. Теж обраховую його об'єм і потім у ємкості із водою навантажую дробинками, щоб визначити плавучість контрольного зразка. І вже після цього на основі розрахунків визначаємо коефіцієнт плавучості. Він дозволить нам розуміти, яка повинна довжина бути пера, щоб отримати певну задану вантажопідйомність. Розрахунки не складні, задачка шкільної програми, формулу для обрахування я написав. Зауважу, що коефіцієнт плавучості у кожного пера буде різнитися, десь приблизно на соті. І тут нічого дивного, адже судження про те, що дві каплі води однакові, придумали гуманітарії. Свердлом вибираю серцевину під розмір вставки. Вона повинна бути довжиною приблизно три сантиметри. Так як такими поплавками користуюся не перший рік, то іноді при монтажі поплавка на ліску можна зловити гаву і розміщити перо. Вставка, а я її виготовляю із пластикового фідерного протизакручувача, буде захистом від роздявлятості. Якщо діаметр протизакручувача завеликий для вашого пера, Вставляйте його в шуруповерт і наждачним папером обточуєте його до потрібного вам діаметру. Кінчик вставки розвальцьований. Нагріваєте на запальничці, притискаєте до рівної поверхні і отримуєте шляпку. Нічого складного. По центру робите отвір, в який вклеїте вертлюжок. Тільки враховуйте, що через вертлюжок може потрапляти вода, тому потрібно загерметизувати доступ води у тіло пера. Як вже наголошував, розрахунки необхідні. Трубочка проти закручувача пластикова і має свій запас плавучості, але вклеєний вертлюг притоплює її, а це в свою чергу вплине на вантажопідємність нашого поплавка. Тому готову вставку я зважую і цю вагу буду враховувати, наскільки вона вплине на плавучість мого поплавка. Те, як я вклеюю вставки, показувати не буду, нічого мудрого та складного тут нема, а покажу інший варіант вставки для підгружених ваглерів. Їх теж роблю на цей сезон, сподіваюся, що встигну ще ними порибалити. Проволоки, вона в мене спеціалізована для морської риболовлі, стійка до соляної води. Я роблю вушко виш, можете скористатися іншою будь-якою нержавіючою проволокою, щоб вона у воді у вас з часом не ржавіла. Також на оцій проволочній конструкції буде змонтована відгрузка. В якості відгрузки я використовую каплеподібну оливку. Це зручний і доволі простий варіант. Якщо такої, звісно, у вас немає, є інше рішення. Я потім покажу на прикладі вже готових моїх поплавків, і ви вирішите, що для вас краще. Так як я роблю поплавок, розраховуючи його вантажопідємність, то враховую, звісно ж, вагу проволочного вушка і самої оливки. У мене буде серія із трьох поплавків різної ваги. Для кільової вставки підгруженого ваглера я використовую стержень від звичайної кулькової ручки. Звісно, пасту я заздалегідь вимив із стержня, підсушив. В нього підходящий діаметр для мого пера. Якщо у вас він вийде замалий діаметр, то ніхто вам не забороняє зробити такий собі бандажик з проклеєної нитки, бажано синтетичної, щоб не гнила. Трубочку одягаю на проволочні вусики, підгинаю ті вусики, щоб вони впирались в стержень і давали додаткове кріплення. Далі використовую епоксидний клей. Епоксидним клеєм герметизую оливку біля проволочного вушка, на стику оливки та трубочки і, звісно, той кінець трубочки, де виходять кінчики проволоки.
Страйти інсекти – це найбільш популярні ваглери у Британії та й у Європі. Вони надзвичайно чутливі із-за своєї циліндричної форми та не мають отого боді пузатенького тіла, до якого ми звикли, орієнтуючись на спортивний аспект англійської ловлі на поплавок, забуваючи при цьому, що пузатеньке тіло створює більший спротив при клюванні, що на підйом, що на притоп, та й не всі ж спортсмени. Тому рекомендую спробувати цей тип ваглерів. Переконаний, що не пожалкуєте, і зауважу, що підгружені страйти дозволяють ловити не на великій течії в проводку. Звісно, притримок зробити не вдасться, але відпуск поплавка в дрейф може бути неабияким ефективним способом ловлі риби. Пробуйте! Тепер залишається вичистити серцевину пера, щоб зайшла кільова вставка поплавка. Використовуйте різні за діаметром свердла, від більшого до меншого, і робіть це акуратно, тому що дуже легко розщепляється перо, а тріщини біля основи – це не є добре. Коли отвір готовий, залишається вставити вставку і склеїти. Клею я суперклеєм, але обов'язково гелевим. Він не так швидко схвачується і можна підрівняти, якщо вийшло щось не зовсім рівно. І гелевий клей заповнює порожнини, а це важливо. Обов'язково перед нанесенням клею заматуйте наждачним папером поверхню стержня. Така процедура зміцнить з'єднання. Коли суперклей підсох, герметизуємо отвір епоксидною смолою. І тут є один важливий момент. Крім замазування отвору для герметизації, в який вставили кіль поплавка, нанесіть тонкий шар епоксидного клею по поверхні пера, створивши такий обід навколо зрізу приблизно шириною в три-чотири міліметри. Цей обід захистить те місце пера, яке може розщіплюватись від контакту з ліскою, ударів об поплавцеві дробинки під час рибної ловлі. Сподіваюсь, ви ж зацікавлені в тому, щоб поплавок слугував максимально довго. Тепер, як обіцяв, покажу інші варіанти підвантаження поплавків. Поплавок трохи пошарпаний, не звертайте уваги, йому вже років з п'ять. В якості відгрузки я використовував листовий свинець, той, що використовують в херабуні. Його можна придбати зараз без проблем і не потрібно, як мені колись з пляшкою азнаурі, бігти до знайомих ювелірів. В них є такий станочок, що можна розкатати свинцевий стержень в тонесеньку пластину будь-якої товщини. Якщо свинець такий вам не підходить, купіть самий дешевий китайський припой для пайки. В ньому, повірте, свинцю завжди більше, ніж олова. І зробіть обмотку. На цьому поплавку я експериментував з системою кріплення.
І замість вушка вставив карбоновий стержень. Карбон легкий, мені потрібен був коротенький страйт для мілини з певною вантажопідємністю. Кого в дитинстві мама годувала багато кашею, таке рішення може не підійти. З трьох поплавків вижив один, ламається отой карбон при монтажі поплавка. Залишається обладнати поплавок антенкою. Нагадую, що в мене на каналі є відео про те, як і з чого можна виготовити антенку для поплавка. Декілька варіантів. Залишу посилання на всяк випадок. У мене антенка на поплавку замінна. Я використовую антенки від Trabuco, старі запаси, адже колись подобались поплавки цього бренду. Але антенки ці без проблем можна знайти в інтернеті і коштують вони недорого. Антенки діаметром три і п'ять міліметра ідеально підходять для стержня авторучки. Тому особливо заморочуватись, щось там виготовляти, ну, як на мене, не потрібно. Тим більше, що антенки дуже добре помітні на воді, пустотілі всередині і якість на високому рівні. Розповідати і показувати, як я висвердлюю серцевину, вклеюю стержень авторучки. Стержень обов'язково потрібно заплавити, щоб не потрапляла вода. Думаю, зайве. Покажу вже готовий результат і, напевно, пофарбую поплавки. Я вклеїв вставку і пофарбував вже тіло поплавка. Одразу наголошу, що фарбування, лакування в занадто великій кількості, там декілька шарів, як це ми робимо з поплавками з бальси, не потрібно. Достатньо одного шару. Перо не п'є воду, звісно, якщо в ньому немає тріщин, скрізь які проникатиме вода. Фарбування необхідне для того, щоб білий колір не виділявся на фоні води, адже він контрастний і буде помітний для риби, а це не завжди добре. Кожен шар фарби – це додаткова вага. А чим більша вага, тим більша інертність. А до чого це веде, впевнений, ви розумієте. Я зважу поплавки, щоб знати їх вагу загальну. Це не менш важливо, як знати, яка вага потрібна для його довантаження в робоче положення. Хоча, можливо, цей параметр важливий тільки для мене. Деякі бувалі, які все знають, це можуть проігнорувати. Адже інколи вони навіть і не знають, яку довжину ліски вимотує їхня катушка за один оберт. Багато їм потрібно фігня яка, вірно? Ще одне. При розрахунках враховуйте і плавучість антени. Ось ця антенка Trabuco три і п'ять міліметра, вставкою із стержня довжиною чотири сантиметри.
При навантаженні вагою нуль два нуль двадцять два грама притоплюється приблизно до такого рівня. Пальці в фарбі, вибачайте, не встиг помити, поспішаю. Даю цей параметр, щоб той, хто буде робити розрахунки, вже не заморочувався. Тепер давайте подивимося, як вони поведуть себе у воді. Я робив розрахунок, щоб попасти всіма трьома страйтами в однакову масу навантаження і, не змінюючи оснастки, рибалити на різних відстанях, замінюючи тільки поплавок. У розрахункову вагу попав, різниця десь не більше п'яти міліметрів, але чутливість поплавка то, що треба. Перевірю ще навантаження, воно у мене по розрахунку один грам, один грам і чепим. Тут, як бачите, вага трішки завелика, є незначне залипання поплавка, але це не страшно, адже є можливість зменшити вагу самого навантаження десь, я так думаю, нуль вісім нуль сім грам. Якщо комусь не подобається, що антенна занадто виглядає з води, її можна підрізати і, відповідно, плавучість поплавка зменшиться. Це розраховується. Що ж, сподіваюсь, відео все-таки комусь стане в нагоді. Дякую за перегляд, шануйтеся і будьте мені здоровенькі!